Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви слухаєте Українське радіо, в ефірі «Фейк-контроль». Ваша поштова скринька – поле бою за ваші гроші. Шахраї розсилають українцям квитанції за комуналку, які виглядають майже бездоганно. На них є логотипи, підписи, штампи, але насправді це майстерно виконані фальшивки. І якщо ви вчасно не помітили підміну номера банківського рахунку, то ваші кошти можуть опинитися в чужих руках.
Ну от прикольно, я так собі уявив, заплатив комуналку, ходиш спокійно, а потім з'ясувалося, що заплатив не знати куди. І, друзі, це не жарти, тому що схеми шахраїв стають дедалі витонченішими. Фейкові платіжки зловмисники надсилають як звичними каналами, звичайною паперовою поштою, так і електронною поштою, та навіть у Viber. Змінюють лишень реквізити для оплати, і усе виглядає як офіційне повідомлення від вашого ЖЕКу або теплокомуненерго. Злочинці розраховують на поспіх та недбалість своїх жертв.
Як не потрапити на подібний гачок шахраїв, як відрізнити фальшивку від справжньої квитанції? Про це ми розпитали в Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нотаєнота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І почнемо з того, які методи маніпуляції використовують зловмисники у таких підробках. Це лише копіювання дизайну платіжок чи також застосовують якісь психологічні трюки, говорить експертка з перевірки фактів.
Про цю шахрайську схему дізналася не умовно із телеграм-каналів або із медіаграмотних ресурсів, а від знайомих, які отримували подібні платіжки ще 2-3 місяці тому у Києві. Тому схема дійсно, на превеликий жаль, працює. Платіжки люди отримують разом або напередодні звичних платіжок в свої поштові скриньки. І, на превеликий жаль, є люди, які ведуться на ці шахрайські схеми, але про це вони дізнаються вже після того, як заплатять за нібито комунальні послуги шахраям, а натомість зрозуміють, що ці кошти там переказали десь комусь, але точно не комунальним службам і не державним підприємствам. Насправді, наскільки мені видається, проаналізувавши ті дані, які є відкриті, поспілкувавшись із знайомими, які отримували подібні платіжки, то мені видається, що є щонайменше дві групи подібних шахраїв. Одні відправляють платіжки звичайною поштою через поштові скриньки, інші відправляють подібні платіжки або запити на погашення заборгованості через електронні скриньки і через месенджери, представившись здебільшого або комунальними підприємствами, або, власне, структурами, які нібито відповідають за погашення заборгованості. Значно рідше представляються фізичними особами, тобто переважно йде ось це підкріплення авторитетом справжньої структури, яка надає послугу водопостачання, газопостачання і так далі. Те, що отримують люди від шахраїв.
Це документ, який виглядає дуже схожим до справжньої платіжки. Тобто там є і реквізити, і найменування, і послуга, за яку слід сплатити, і дата, і, власне, якісь можуть бути офіційні дані. Єдине, що відрізняє справжню платіжку від фейкової, це ось ці реквізити, за якими слід переказати кошти. Тому дуже важливо, надзвичайно важливо перевіряти банківські реквізити того постачальника послуг, від якого ви отримуєте зазвичай платіжки. І де це можна зробити? Це можна зробити найкраще на офіційному сайті компанії, тобто там будуть 100% правильні реквізити.
Ми зрозуміли, що доволі важко відрізнити таку фальшивку без додаткової перевірки, особливо якщо це папірець, який тобі закинули у поштову скриньку. Тому краще перевіряти реквізити для оплати на сайті. А якщо людина користується електронними платіжками за комуналку, то чи може видати зловмисників якась інша ознака, відповідає Альона Романюк.
Якщо ми говоримо про фізичні платіжки, то це платіжки, які ідентичні до справжніх і відрізняється тільки ось цей рахунок, на який слід переказати кошти. Якщо ми говоримо про ті так звані платіжки, які приходять електронною поштою або в месенджері, то це буде платіжка із невідомої адреси. Тому дуже важливо перевіряти електронну адресу, і щоб вона збігалася, наприклад, із тою, яка є на офіційному сайті. Знову ж таки, якщо вам раніше не приходили платіжки електронною поштою, якщо ви не залишали свою електронну пошту вашому постачальнику послуг, то слід поставити собі питання, звідки у постачальника послуг, наприклад, моя електронна адреса, або чому постачальник послуг почав надавати чи надсилати платіжки електронною адресою. Стосовно листування у Телеграмі, тому що є подібна шахрайська схема також у Телеграмі, коли там надсилають цю платіжку або пишуть, що у вас є заборгованість, наприклад, за водопостачання або за водовідведення. Будь ласка, покрийте цю суму, бо інакше ми змушені будемо відключити вашу квартиру від надання цієї послуги. Навіть платіжку не надсилають, а просто от таке повідомлення. Відповідно, якщо ми говоримо про електронні засоби, про електронну пошту, про месенджери, то тут слід звертати увагу, від кого прийшло повідомлення, на електронну адресу або номер, подивитися, чи є на офіційному сайті ця електронна пошта, цей телеграм-канал або вайбер-канал, і тільки після того приймати рішення. Так само перевірити реквізити. І ще один важливий момент – це завжди перевіряти суму, тому що, наприклад, у несправжніх платіжках сума може бути завищена, вона може не відповідати тим показникам, які ви надаєте. І, відповідно, це ще одна така дотична ознака, яка вказує на те, що щось із цими даними не так і треба їх перевірити. Шахраї не завжди завищують ось ці шалені суми через те, що коли людина бачить, умовно, там, мені треба заплатити 10 тисяч гривень, умовно, так, а я ж щомісяця сплачую день в день ту суму, яку наприклад, ми споживаємо. То людина що робить? Вона телефонує компанії і запитує, чи це не помилка, чому така сума, за що такі нарахування. І відповідно, якщо сума дуже завищена, це не завжди спрацьовує саме в цьому випадку. На відміну від шахрайських схем, де обіцяють виплати, там виплати 15, 20, 30 тисяч гривень. Чим більша виплата, тим більше людина готова повестися на це. А от в цьому випадку, коли тобі доводиться платити, то дуже велика сума, вона є таким додатковим індикатором, що, мабуть, трапилася якась помилка, мені треба подзвонити і перевірити, і запитати у комунальних служб, за що такі нарахування.
Подібні схеми шахраїв можуть мати значно більші наслідки для суспільства, окрім втрати грошей ошуканими людьми. Які саме це наслідки і як українці можуть убезпечити себе від подібних крадіжок, пояснює фактчекерка Альона Романюк.
Ця шахрайська схема, вона, як і будь-яка інша, впливає на загальний стан суспільства, тому що люди, наприклад, недоотримують певної кількості доходів, вони позбавляються своїх коштів і відчувають себе незахищеними. Це теж впливає на загальний емоційний рівень, на сприйняття тих подій, які відбуваються. Тому будь-яка шахрайська схема, вона деморалізує нас зсередини, і тому дуже важливо розвивати критичне мислення і перевіряти інформацію, навіть якщо вона виглядає як справжня. Ну, по-перше, і найголовніше пам'ятати, що шахраї можуть бути будь-де, де є гроші. Тобто, якщо у нас є якісь грошові відносини з будь-якою структурою, ми маємо розуміти, що в ці відносини можуть влізти шахраї, представившись цією структурою. І неважливо, чи це комунальна структура, чи це постачальник послуг, чи це банківська установа, чи це, я не знаю, якийсь продавець в Інстаграмі. Якщо у нас є грошові відносини будь з ким, ми маємо розуміти, що за іншою стороною, тобто може бути шахрай. Друге, ми маємо перевіряти всю інформацію. Тобто нам слід дивитися, ага, платіжка, чи дійсно це ті реквізити, хто надає нам послуги, де ми можемо їх перевірити? Звісно, на офіційному сайті, на офіційних ресурсах. Нам слід звертати увагу на помилки, тому що дуже часто шахраї виявляються на дуже дрібних помилках, на неправильно написаних словах, на використанні російської, наприклад, «и» замість нашої, або російської «і» та замість нашої «і» з крапочкою. Власне, таких прикладів багато, але важливе правило – завжди уважно вичитувати всі слова, всі реквізити, всю інформацію, яка є на документі. Часто там будуть помилки, і це буде додаткова ознака, що щось тут не так. Тому, підсумовуючи, три основні правила. Пам'ятати, що скрізь, де є гроші, туди можуть потрапити на певне місце шахраї і спробувати витягнути із нас кошти. Друге, перевіряти усю інформацію, особливо платіжні реквізити, найменування постачальника. І третє – це уважно читати весь текст, який є в документі, для того, щоб виявити помилки і зрозуміти, чи все тут ок.
Ми почули коментарі Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нотаєнота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Друзі, щодня слухайте проєкт «Фейк-контроль» в етері Українського радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.